Ми, учні загальноосвітньої школи номер дванадцять імені Івана Франка, отримали естафету від учнів десятої школи і підготували своє відеопривітання до Дня міста.
У моєму місті прокидається весна, з природою думки переплітає. І ось він, мій Франківськ. Він розцвіта, пелюстками любові осипає.
На світі є багато міст, до яких завжди хочеться повертатися, які чарують своєю архітектурою, незабутніми краєвидами, торкаючись серця чимось прекрасним і водночас незбагненним, промовляючи до тебе стародавніми пам'ятниками та спорудами. Та є одне місто, яке раз і назавжди залишається в серці, яке говорить найголосніше і найніжніше. І тоді на всі інші міста ти дивишся очима рідного Івано-Франківська.
Художники, поети і митці, прийдіть до весняного Станіслава. Романтика живе в його душі, і квіти в серці, як ранкова кава.
Ти ввібрав в себе мудрість Франкову, його щирість, що з серця пливла, легкість його світанкову і міць, що крізь думи ревла.
Твою велич ні з чим не зрівняти, мов фортеця, усіх бережеш, і нікому тебе не здолати. Вічну службу свою ти несеш.
Ти бачив шляхетність і славу, пройшовши найтяжчі часи. Мужньо виконував справу, карбуючи честь навіки.
Дякую. Але є у тобі щось дитяче, щось невинне, грайливе, смішне, щось цікаве і трішки хлоп'яче, що за руку в дитинство веде.
Як буде жити і розвиватись наше місто, залежить від нас з тобою, юний друже. Чи не так, учні тринадцятої школи? Тож передаємо естафету вам.